Так, друзі, привіт, привітульки, привітульки. Будемо з вами дивитися е, бехтери, чи як, чи бехтери, як правильно? Бехтери, мабуть. Лівобережжя Херсонщини. Вибачаюсь, якщо неправильно, скажу вам чесно, я взагалі далека, я навіть толком не розумію, що це таке. Я так думаю, що це якесь, якесь село. Отже, отже, попросили прогноз. Да? А що вам прогнозувати? Зараз подивимося, <laughs> що ви, що ви хочете почути. Давайте так, подивимося перше і саме головне, я розумію, так, все, це мені не треба. Я розумію, що всіх, всі хочуть знати, коли. В Таро не пише коли, да, взагалі в картах, але ми зробимо все одно хитрість, будемо намагатися якось викрутитися. От я візьму, спитаю, скажімо так, чи до... Вже вересень настає, давайте так, чи до кінця жовтня буде звільнене від окупантів село Бехтери, чи вже буде воно під юрисдикцією України, отак скажу вам, бо воно може бути звільнене і бойовими діями, не бойовими діями, договорними, чи ще до кінця жовтня. Якщо я зараз побачу то, що я хочу, то... Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ні, до кінця жовтня ще ні. Ще ви там, ще ви там. І ще що, і ще щось, якісь будуть смерті, ось група людей буде, загине, погибне, будуть вони їх, ну, щось, не знаю, вбивати, катувати, що будуть робити, не знаю. До кінця ні, хай полежать, я подивлюся далі. А от давайте так. Давайте так. До грудня. До грудня, що будуть окупанти робити стосовно села. А що вони там будують? Десь на околиці вони щось будують, щось ремонтують, щось у них там буде. Вони будуть іще що, іще що. Таке враження, що вони будуть ховатися десь, да, і стріляти в цю сторону, в нашу сторону. Вони будуть думати, що їм не прилетить, їх не побачать. Де вони? От, не побачать, де вони. От. Але там діло в тому, що там, де вони є, їм теж прийде ответочечка. Так, чогось буде руйнація якоїсь, якщо у вас була лікарня, чи медпункт, чи ще щось таке. От, буде. Їм прийде якийсь приказ, їм прийде якась бумага. Перестати, ну, десь їм зверху буде якась бумага.
І вони чогось зруйнують е, якісь, е, якісь будинки, є руйнація, і зруйнують, чи розстріляють, чи розруйнують там такі якісь багаті будинки, або, наприклад, це чи магазин, чи якийсь. Не бачу я поки що, е, поки що, щоб вони десь чи пішли, чи що, оборона є, все є, а поки не бачу. І сказали, поки не оказувати, ну, сопротивлення, тобто не стрілять. Якесь буде, як ото, знаєте, типа, чи затиш'я, чи якесь, ну, от м, таке временне перемир'я, щось таке. А ну-ка. Що будуть робити З С У до грудня в сторону Бехтер і окупантів? Також будуть трошки там, знаєте, десь, десь можуть видаватися якісь постріли, ну не дуже. Щось вони будуть зайняті другими напрямками в полях. Дуже тут буде не до, не до, не до, не до вас. Затягується це діло, друзі, затягується. І є надія на те, що нам дадуть якусь, немає поки. От знаєте, я би так сказала, ну от затягується ця ситуація. Е, чомусь я не бачу, ну що ж, давайте подивимося взагалі кінцевий результат. Кінцевий результат для села Бехтер. Чи будуть вони е, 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 знову по- юрисдикція України, як воно буде? Чи це деокупація, як вона пройде, або що, що буде, що буде, що будуть вирішувати? Може, це якимся. Я не бачу, щоб бойові дії дуже були, такі в якісь в'ялі бойові дії. Тобто таке враження, що або нема з чим стріляти, або нема чим воювати, і ото, знаєте, або другими напрямками займаються, о, скажімо так. Ну, буде не, не, не тут. І ще що, і ще що. Є якісь переговори будуть якісь, якісь між нашими президентами за третьої сторони мусять бути якісь переговори. Вони не будуть влаштовувати ні одну, ні другу країну. І ще що, а, а, а цим временем окупанти все будуть викрадати, вивозити. Тобто якийсь, як, якийсь, е, вони могли спершу асимілюватися до вас, да, наприклад, от, але хочу сказати, а ну-ка, до, давайте спитаємо, до січня, до січня, до січня дві тисячі двадцять четвертого року, чи будуть уже Бехтери знову українським селом, під Україною? Чи будуть вони вже звільнені і під українським селом? Чи будуть до січня двадцять четвертого року?
Щось тут таке враження, що тут уже, значить, м, чи вони вже сім'ї посоздавали, чи вони понавозили своїх якихось. Таке враження, що вони вже тут корні пускають, вже вони вирішили, тут вони будуть це саме, тут вони будуть жити і будь. Нашим не дають зброї, тобто кормлять, е, що то рішайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Будуть, будете за несколько, короче, дивіться, до січня. До січня двадцять четвертого року будете вже в составі України, але дуже великі будуть втрати, дуже багато людей погибне і будуть не один раз, скажімо так, раз попробували, не вийшло, другий раз не вийшло. Тобто за кілька-кілька етапів буде. Дуже багато буде, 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 буде. Буде, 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 отак от скажу. Але все одно, все одно, ладнуйтеся, не тіряйте віри, от, не тирайте, не тіряйте надії і бережіться. Отам, якщо у вас є воз-, можливість, е, е, дивіться, в мене медитація на головній сторінці мого каналу. Будь ласка, там море намальоване, заходьте її робіть. Що, я там вчу, як ставити захисний купол, ставте захисний купол над своїми будинками і замотуйте своїх рідних і близьких, м, в цей захисний, е, захисний, е, кокон, щоб ви, ваша задача вижити. Отак от скажу. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.